Тризуб е, був закладений в вісімдесятих роках, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят, здається, четвертий, п'ятий роки.
Так це ж була радянщина. І що, мо- можна було тризуб закласти?
Радянщина була. Стоп, підождіть. Ні, я, я помиляюся тоді. Да, це, це не тризуб, це парк, ох, підождіть. А тризуб був закладений в дев'яностих роках уже.
Ага.
Десь на початку.
Після незалежності.
Да, після незалежності, в дев'яностих роках. І е, він його на той, на ту пору ще в Клесові трошки були люди жадні на оцей матеріал для озеленення. І він так, вдень посадять і цього, вночі вкрадуть.
А зараз уже успокоїлися?
Да, зараз вже успокоїлись, за все, так бурштин багато чого приніс.
Заспокоїлися?
Зараз кожен, кожен е, клесівчанин має біля свого будинку е, і живоплот, і має для, о, по озелененню. І от він так його тричі закладав, але він був такий впертий. Зверху оглядова площадка. Ходіть на оглядову площадку зайдемо. Швиденько.